Привіт усім! Сьогодні буде трошки така нелегка медитація, робота, з як, ну, хоча б прийняти, не вилікувати душу після втрати людини, а просто хоча б прийняти чи трошки облегшити свій стан. Лікує час, кажуть, не лікує. Мій стан полегшився тільки пере, після переродження душі, тому я б не сказала, що це облегшить, прямо облегшить вам стан, але спробую допомогти те, що мені порадять святі для вас, як з цим попрацювати. Значить, ви можете сісти спокійно в стан такий полулотосу, ручки можна отак скласти і покласти на ножки, вам буде так легше запалити свічку. Свічка буде, до речі, вам доречна до того, щоб ви дивились на вогонь, як він горить, який характер вогню, для того, щоб ви розуміли, може в цей момент це не визивання ніякого духа, нікого ми визивати не будемо. Це тільки, може, ви відчуєте, наче присутність людини, з якою ви втратили фізичний контакт, да, якої нема в фізичному плані. Її душа все одно жива, але ми зараз працюємо з вами облегшення вашого стану. Запалила свічечку, любу арома, свічку, неважливо. Поставили водичку собі попити, вирівняли спинку, зробили вдох, видох. І ви бачите поле, от одразу так показують поле, величезне поле, таке, знаєте, як гольф-поле, а далі ліс. І з лісу виходить багато-багато душ. Вони такого кольору голубоватого, трошки видно там руки, ноги. Вам показують їхній світ. Я не думаю, що ця медитація буде для вас легка, я не знаю, але мені чогось так пішло. Вам показують багато-багато душ, таких, знаєте, з руки, ноги видно, голову, чи може вони там в одязі в якомусь, там, як ви пам'ятали. І от до вас виходить ця людина рідна, там, ну, там їх толпи просто людей, вони з усіма зараз вийшли зустрітися. Ви бачите перед собою ту людину, яку ви втратили. Не знаю, краще робити чи не краще не робити таку медитацію, якщо ви втратили дуже недавно, може не витримати, знаєте, психічний стан, тільки для тих, хто готовий прийняти таке. Ну, хоча б спробувати, чи зупинити медитацію.
Ця людина навіть одягнута так, як ви її бачили, як ви звикли бачити цю людину. Що вам можна зробити для цієї людини? Біля вас стоять ваші родичі, яких ви хотіли б позвати з собою, щоб вони вам допомагали облегшити стан спілкування. Ісус стоїть, Мати Марія, і вам передає Ісус. З правої сторони від вас стоїть, передає Ісус такий буханку хліба, знаєте, такий печений, теплий ще, такий хрусткий, знаєте, от якось. Тобто поставили стул вам навпроти ту людину, з якою ви е, втратили фізичний контакт. І ви кажете, що давай розділимо цей хліб, ну ми ж можемо зустрічатись з тобою, ну нема тебе фізично, добре. Я це кажу, тому що я сама втратила людину, я маю право там, чи можу там розмовляти з вами на такі теми. Е, розділити хліб. Ще та людина попросила у вас молока. Вам дає Мати Марія молоко, може, не алкоголь не можна давати їм. Тобто ви поїли, поділили, попили вона молока, ви можете водичку попити в цей час просто. Ви можете сказати, що все нормально, що в фізичному стані, де, звісно, ви можете висказати не тільки все нормально, ви можете висказати от все, що вас от прям болить, вивалити, знаєте. І зараз тут, між цими двома стільцями, такий є трошки бар'єрчик, але зараз ви близько бачите цю людину, ви можете вивалити всі, все цій людині, що вам не вистачає, чи не вистачало, чи щось вам людина пообіцяла, а вона не виконала. Ну, знаєте, да, там для мене було там щось не виконано, я злилась на людину, на свою рідну. Кажу ж, ти пішов і мені там не... Ти ж обіцяв, а ти не зробив. Але ж він вже не може, чи вона, зробити ваші обіцянки, те, що ви хочете. В фізичному плані зараз цієї людини нема. Тому ви просто вискажіть їй, побачите, як вона приймає все це. Знаєте, от вона відчуває від вас всю цю біль, що ви відчуваєте. Ісус бере цей комок у цій болі, яку ви створили, підходить Мати Марія, вони е- створюють із цього, мені кажуть, ще один хліб, який ви розділяєте. Тобто вони трансформують оцю всю негативну енергію в позитивну енергію, в любов. І вони розділяють цей хліб на два кусочки і віддають тій людині і вам. Ви можете ще посидіти, це не обов'язково вже їсти. Можете ще посидіти, поспілкуватись вже спокійно. Ви вже висказали все, у вас, в, може, ви призупинялися.
Вам треба було переварити якось цю інформацію. Там душі також спілкуються зі своїми родичами. Не раджу брати фотку там і дивитись на фотку, тому що вас може ще сильніше укрити. Ви, е, тепер вам пора вже вставати. Ви вибачились за те, що ви потривожили їхню територію, за те, що ви е, якби призвали його сюди і просите повернутися назад його в своє місце. Тепер, може, йому, цій людині було погано, чи вона вам снилася. Вам стане після цього от якось легше, і їй легше стане. Може, вона вам присниться в цей момент. Можете попрощатися, взяти свій кусочок хліба, а вона свій, та людина. Розвертайтесь, зникає повністю стілець, все, вас беруть за руки Ісус і Мати Марія, а ті душі всі заходять в ліс, там ви їх залишаєте, тобто ви повертаєтесь, їх вже нема. І ви в цьому стані переміщаєтесь в своє фізичне тіло, тобто там, де ви зараз є. Ви робите вдох-видох. Можете призупиняти відео, коли вам там треба. Робите вдох-видох. Так. Повертайтесь в своє фізичне тіло. Дякуйте Творцю і вищим силам за цю медитацію і спілкування з вашою людиною.